Доброго перечасу, з вами Ірина Литовка, канал Ирина Литовка Таро за покликом душі. Давайте подивимося з вами, який буде вересень 2022 року для України, для Раші, для українських військ, для російських військ. Давайте подивимося. Для України я буду використовувати колоду класичну міні Таро Уейта, для Раші і орків темне Таро Уейта. Давайте подивимося, яким буде вересень, загальна характеристика для України. Давайте будемо бажати тільки перемоги нашій країні. Концентруйтеся, доки я перемішую карти, і подивимося на вересень 2022 року для України взагалі. Так. П'ятірка жезлів, дев'ятка пентаклів, королева пентаклів, десятка кубків, шістка пентаклів. І тут зразу дві одразу. Маг, головний аркан, буде 10 жезлів і на дні колоди луна. Луна свідчить про те, що буде у вересні дуже багато таємничих моментів. Деякі з них будуть жахливими, неприємними. Війна ще не закінчується, але вони будуть дуже багато непорозумінь, неясності, все як в тумані. Все як в тумані, скрито, мутно, якось так. Але життя продовжується. Саме оцей рак, він символізує буденне життя. П'ятірка жезлів. У нас буде якась, знаєте, ми будемо з кимось, ну, конкурентна така боротьба. Да, буде ще боротьба із нашим суперником існує по п'ятірці жезлів. За що? За благополуччя, за наше благополуччя нашої країни.
Причому ця боротьба, ну, буде дуже гарно розвинутий волонтерський рух, допомога. І це буде приносити благополуччя і для наших військ, які сражаються ще на полі боя. Буде він відносно, ну знаєте, я не дивлюсь по регіонам, але ось десятка кубків свідчить про те, що багато родин будуть щасливі, і це радує. Багато родин будуть щасливими. Дехто будуть отримувати, десь і дехто буде отримувати якусь допомогу, тому що внаслідок цих військових дій, які будуть, да, нам, ми і мирні жителі, і армія наша потребує ресурсів. Бачите, це по шістки пентаклів. Ще нелегко, отакий вересень. Але, хочу сказати, треба остерігатися деяких маніпуляцій. Хто ці маніпуляції буде робити, вони приведуть до деякої поразки, дуже серйозної. Зараз ми подивимося, що це за маніпуляції, хто це їх там проводить, такі маніпуляції. Маніпуляції чогось очікування. Бачите, сімка пентаклі, плани, маніпуляція з планами. Дивіться, я так собі думаю. Тут у нас випала сімка пентаклів, трійка жезлів і фортуна. Я так собі думаю. І я це робила в попередніх розкладах. Швидкої перемоги не може бути. Швидка перемога, що це ми маніпуляції з чим? Ми очікуємо чогось, да? Ми очікуємо. А чого ми очікуємо? Ми всі знаємо. Ми будуємо на це плани. Швидко це, якщо це станеться, швидко, не може так швидко бути, може привести до якоїсь поразки. Швидке. Треба, щоб все було своєчасно. Швидке рішення ось цих планів може привести до поразки. Ми будемо чогось очікувати. Очікувати чого? Щось пов'язано із, бачите, по Спокуса, шанса. Ми очікуємо якогось шанса. А який нам запрещає казати жриця. Да, ми очікуємо, але те, чого ми очікуємо, пов'язано з великими грандіозними шансами, про які не можна тут розповідати. Ми їх вибудували, ці шанси, це очікування, і це буде. А от тепер я так розшифровую, що коли ми дочекаємося оцих всіх шансів, ми ось по цій карті швидко нанесемо нашому ворогу ось таку поразку. Якщо ми будемо діяти планомірно, очікувати те, що ми, якщо ми дочекаємося те, що ми чекаємо, ми швидко нанесемо поразку нашому ворогу. Ось такий він буде вересень місяць для України. Давайте тепер побачимо наше військо українське, наші ЗСУ, яким ми віримо, довіряємо і чекаємо на перемогу і допомагаємо. Кожний з нас допомагає зараз ЗСУ. Тому що вони нас захищають не тільки Україну, а і, можна сказати так, пів цивілізованого світу, половину цивілізованого світу. Що буде ЗСУ? Я буду так, тільки основні напрямки у вересні. ЗСУ. Паж Пентаклів, справедливість, п'ятірка пентаклів, король пентаклів, четвірка мечів, вісімка кубків, трійка мечів. Вересень буде дуже важкий для наших Збройних сил. Ну, я бачу, що їм буде якась матеріальна підтримка по справедливості, за те діло, яке вони роблять. Да. Бо в них також закінчуються ресурси. Можливо, закінчилися ресурси. Можливо, будуть якісь поступлення, щось буде, але не в дуже великій кількості. І король Пентаклів про це також каже, що тут вони закінчилися, а тут вони раз і поповнилися. Можливо, десь наші будуть відпочивати, ну в лапках відпочивати. Неможливість діяти дуже швидко. Я казала попередньо, що дуже швидкі дії там можуть бути шкідливими. Не будуть швидко діяти.
Десь відійдуть, знаєте, задля перемоги десь відійдуть в якихось регіонах, це тільки в вересні, щоб уникнути великих жертв. Якщо не відійдуть, будуть великі жертви. Тактично десь, десь, десь відійдуть. А далі де? Замовляйте, будь ласка, мої глядачі по регіонам. Ми будемо дивитися. Це для наших Збройних сил. Тепер же ж ми подивимося вересень для того Оркостану, який буде вересень у них та для їх війська. Ви скажете, тут велика колода, гарна, там мала, знаєте, мал золотник да дорог. Давайте подивимося для тої запорєбрікової країни, який буде вересень. Дурак, перша карта. Якась перемога, четвірка жезлів, яку вони жаждуть. Ой-ой-ой. Задоволені будуть дуже по дураку. Імператор їх, да? Такий сидить на троні, а трон вже ще тримається, але вже небо над ним червоного кольору, вже все небо утопив в крові, не тільки землю, вже і небо криваві облака. І тут суд Божий. Отримають та країна все по Божому суду, по Божий суд, да, для них буде. Там таке буде за їх справи. Вони вже дурака включили. А будь-що буде, аби перемогу добути. Всіма методами. І там отакими кривавими руками козні, якісь козні вони роблять там. Там чиїсь голови летять. Наобум, ось так, наліво, направо, вони не дивляться, хто. Украл тюрьму. Украл секир башка. Вот как из кинофильма «Джентльмены удачи». Украл, выпил тюрьму. І вони будуть щасливі від цього. Вони вважають, що це так правильно діяти, особливо їх імператор. Він сидить ото, як той муха на навозній кучі, радіє і з кимось домовиться, буде з кимось дуже домовлятися. Але чекає його страшний суд у вересні. Отримає він дуже, за його діла він все получе. Отаке в вересні буде із тою країною. Ну, імператор, то ви знаєте, хто там, всія і я.
Давайте подивимося рашистські захватническі війська, які топчуть нашу українську землю. Що з ними буде? І потім подивимося пораду для нас з вами. Рашистські війська. Вересень 2022 року. Загальна характеристика. Будуть ще, да, туз мечів, шут. Я ж кажу, секир башка налево-направо. Суд. А не суд, как говорит мой муж. Сила. Жриця. Ну, вже прикрилися якимись ділами, щоб не розповідала вам. І сімка мечів. І якась радість по тройки кубків, якесь свято. А святом править якийсь хитрий котик. Кіт. Бачите? Кіт, тиква. Тобто, можуть їх мрії всі, що вони тут святкують, стати простою тиквою, їх золота карета. Стануться босами. А котик сидіти примус подчиняють. Той, хто всім керує, от нашими всіми воїнами керують не наші оті керівники, а якийсь котик такий. Прикинувся котиком і сидить. Ось цей котик зараз наблюдає, як чубляться три. Можна сказати, я не хочу сказати три якісь країни. Ну, хто зараз чубиться? Ми, Рашка і хтось там третій, да, анклав якийсь. Дивіться, будуть вони діяти, да, бойові дії в вересні вони будуть проводити, але такі якісь абсурдні по дураку, такі дурацькі. І получать вони за це по Божому суду, за ці їх активність. Будуть вони діяти, сила буде. Яка сила? Тайна жриця не хоче казати нам, що яка сила. Вони вже дуже гарно вміють захищатися, навіть на такому рівні. Але хочу сказати, що зброю можуть десь поцупити зброю у когось. Вони ж, да, вони можуть щось таке розробити, якийсь план, що десь украсти, можливо, у когось зброю, або якимись такими вороватими шляхами добути собі зброю. А ну давайте подивимося, що з зброєю. Де вони її видобудуть, цю зброю? Паж Пентаклі за грошики купять. Задля перемоги своєї дурацької, яку вони хочуть. Да, появиться в них, отам був договор, якийсь спонсор, який продасть їм зброю. Ну, вони будуть йому казати, що треба победити.
А як їх бойові дії там в вересні? Яка активність? Рыцарь кубков. Лакать будуть. Хотят победить, да. Швидко будуть. Да, будуть ракетами шмалять, будуть. Будуть в наш бік. Ну, задля чого? Десятка пентаклів, задля свого там щастя, достатку. Да, когось вони знайдуть, щоб їм проплатили їх зброю. Так що вересень місяць треба бути нам дуже уважними. Вони будуть активнічати в вересні місяці. Десь. А де ми треба дивитися по регіонам. В яких регіонах вони там будуть активнічати. Давайте пораду подивимося. Порада для нас з вами, жителів України, на вересень місяць. Якщо вони так будуть активізуватися, порада всім українцям. І на окупованих землях, і на вільних землях. Плануються, да, наступи з їхнього боку, будуть активізовані вони там. Давайте пораду швиденько. І так, порада для мирних жителів, ну, для всіх українців. Ще, бачите, ще угроза дуже сильна, сімка мечів. Небезопасно. Дії ще будуть проводитися туз жезлов. Шестерка жезлов. Але вони будуть вже якось сплановані. Сплановані, знаєте, тройка, плани будуть на які землі. На які землі буде діяти професійні війська, це король жезлов. Тобто, от будуть дії там, де окупація. Будуть серйозні дії, і тому порада, хто може, тут от бачимо шістка жезлів, шістка жезлів. Десь, знаєте, може десь виїхати. Рицарь Пентаклі. Ну, тут все пов'язано на грошах. Що я можу сказати? Гроші, от порада, зберігайте гроші, тому що гроші будуть мати в вересні велике значення. Я знаю, мені дзвонила з окупації моя подруга, вона сказала, що в них там є світло, газ, а грошей немає. І я колись їй робила розклад, що грошей в них не буде там. Тому гроші бережемо на вересень місяць. Багато ще буде небезпеки, дій бойових, таємних дій по шістки, ну, шістка жезлів, якісь, які нам невідомі, вони під сім'ю печатями, можна сказати так, за землю.
І там будуть, мабуть, ті землі, які, бачите, окуповані, там десь на югі. Тому що море в нас де? На півдні. От там будуть активні бойові дії, тому там будьте обережними. А з вами була Ірина, Таро за покликом душі. Ирина Литовка. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, не забувайте писати коментарі і задавайте запитання, на яку тему зробити розклад по ситуації. Особисті розклади я роблю приватно. Контакт є ось тут, в моєму інфобоксі. Десь ось тут галочка. От нажимаєте, відкриваєте, там буде вся інформація. Всього вам найкращого. Ми переможемо, Україна переможе, тому що ми за праве діло. Ми захищаємо свою рідну землю.